Миргород – місто, де за спокійними вулицями ховаються жорстокі злочини. У цьому випуску розповідаємо про трагедію на курорті, вбивство сокирою, ніч подвійного вбивства та напад на депутата. Історії, які шокують та змушують замислитись про людську темряву. З вами я, Маша, ведуча проєкту «Чи боїшся ти темряви?». Сьогодні ми стартуємо другий сезон нашого подкасту, і його ми присвячуємо різним містам та містечкам на Полтавщині. Вмощуйтесь зручніше і не забудьте підписатись, щоб не пропустити нові історії. Миргород – невелике містечко на Полтавщині. Тут проживає приблизно 40 тисяч людей. Здається, спокійне та курортне місто. Але якщо подивитись уважніше, то розумієш, що тут відбувається багато всього. Історії, від яких часом мороз по шкірі. Всі жителі Миргорода знають, люблять та пишаються місцевим курортом. Туристи долають сотні кілометрів, щоб відпочити у цьому легендарному місці. Однак кілька років тому тут сталося дещо жахливе. У колодязі, що знаходиться на території курорту, знайшли тіло 37-річної жінки, яка зникла напередодні. Щоб зрозуміти, що сталося та хто в цьому винен, повернімось на кілька днів тому. Наталія Майборода живе в Миргороді, їй 37 років. Вона працює, виховує доньку підлітка, тобто звичайне життя місцевої жительки. Її знають як спокійну, доброзичливу людину, яка ніколи не конфліктує і не має ворогів. 17 серпня 2018 рік. Теплий літній вечір. На території курорту людно. Хтось гуляє алеями, хтось сидить у кафе. Наталія Майборода приходить у заклад разом із подругою. Це звичайна п'ятниця. Вона відпочиває після робочого тижня та ще не знає, що у тому місці сидить її вбивця. У кафе чергує охоронець курорту Сергій Пархоменко. Йому 30 років. Він у формі, але вже на підпитку. Побачивши жінку, він вирішує познайомитись. Слово за слово, і вони починають випивати зі своїми компаніями разом. Близько опівночі компанії Наталії та Сергія розходяться. Вони залишаються наодинці біля автобусної зупинки напроти кафе. Пархоменко вирішує, що це ідеальний момент, та підходить до Наталії і пропонує вступити з ним у близькі стосунки. Вона відповідає «ні». Як типовий чоловік, він не сприймає відмову, тож між ними спалахує сварка. Розлючений Пархоменко хапає Наталію, відтягує її за зупинку і починає бити по голові знову і знову. Вже мертву жінку Сергій гвалтує, а потім і знімає всі прикраси з неї та забирає з собою. Гроші жертви він теж забрав. Коли розуміє, що Наталія не дихає, він озирається.
А вас теж дратує, коли відео зависає в найцікавіший момент? Щоб такого не сталося, я користуюсь інтернетом «Формат». Це завжди швидкісне з'єднання навіть у пікові години. А головне, інтернет працює без світла. Достатньо під'єднати роутер до павербанка, і ви онлайн. До того ж, «Формат» має вигідні фіксовані тарифи, а служба підтримки працює 24/7. Якщо ви теж хочете комфортно користуватись інтернетом, шукайте в описі під відео інформацію, як підключити «Формат». На території тихо, тож Пархоменко бере тіло за руки, тягне за кущі, далі за зупинку і стає все ближче до іншої частини курорту. Саме там чоловік і побачив старий каналізаційний колодязь. Щоб приховати сліди злочину, Пархоменко скидає тіло туди. Разом із мертвою вже жінкою він викидає її сумочку. Однак він не врахував одного найважливішого моменту – там були камери відеоспостереження. Наступного дня, 18 серпня, коли Наталія не повертається додому, її родина звертається до поліції і заявляє про зникнення. Жінку розшукують майже тиждень. 23 серпня 2018 року майстер теплових мереж перевіряє каналізаційний колодязь на території курорту і знаходить там тіло Наталії Майбороди. Він одразу повідомляє поліцію. Поліціянти переглядають записи камер відеоспостереження. На них видно, що Наталія йде поруч із Сергієм Пархоменком. Далі він тягне її до технічної частини території, де пізніше знаходять тіло. Під час обшуку в його квартири слідчі знаходять прикраси загиблої, тож чоловіка затримують, він перебуває під вартою. Справу Сергія Пархоменка розглядає Шевченківський районний суд Полтави. Його звинувачують в умисному вбивстві, зґвалтуванні та крадіжці. У суді розглядають матеріали слідства, записи камер, свідчення очевидців, речові докази. Встановлено, що чоловік перебував на чергуванні і був на підпитку. 4 червня 2019 року суд виносить вирок. Пархоменка визнають винним і засуджують до 15 років позбавлення волі. Однак ці роки не повертають життя Наталії Майбороди і не компенсують втрату для її доньки, яка залишилась без матері. 27 жовтня 2020 року у Миргороді сталося дещо по-справжньому моторошне. Вечірня прогулянка трьох підлітків обернулась трагедією. 17-річна Олена загинула від рук свого знайомого Марка, а її тіло знайшли на кладовищі. Уявіть собі компанію – 17-річна Олена та двоє 18-річних хлопців – Сергій і Марк. Вони спілкуються між собою та часто гуляють разом. Уявили? Так от, це герої сьогоднішнього випуску. Дівчина не є місцевою, вона переїхала сюди, щоб навчатись у коледжі. Відомо, що вона була сиротою та з дитинства мала проблеми із здоров'ям, а саме не могла чути та говорити. Як вони познайомились із хлопцями, невідомо, однак є інформація, що їй подобався Сергій. А так як він мав друга Марка, то вони частенько гуляли компанією. Проте, чи подобалась дівчині така компанія, важко сказати.
Вона хотіла, щоб я з нею пішла гуляти. Ну, після того, як вона мені почала розказувати, що одного мальчика переводили з школ, то я не хотіла з ними гуляти.
Коли в школу
Да, він каже, дуже буйний був.
Це котрий Сергій чи
Марк.
Під час однієї з таких прогулянок сталося дещо. Вдома він бере невелику сокиру та каже, що піде далі із нею, аргументуючи це тим, що це йому потрібно для самозахисту. Друзі не підозрюють нічого серйозного і навіть не можуть собі уявити, що скоро ця сокира вб'є одного з них. Прогулянка продовжується. Друзі прямують до безлюдного цвинтаря. Розмова триває, але раптом 18-річний хлопець дістає сокиру, яку приніс із собою з дому. Він накидається на Олену. Удар за ударом, сокира залишає рани на її тілі, зокрема по голові. Дівчина намагається захищатися, тож хлопець під час бійки ламає їй палець. Поруч стоїть Сергій, свідок подій. Він намагається втрутитись, але страх за власне життя зупиняє його, тож він мовчки спостерігає. А коли хлопець припиняє бити дівчину сокирою, він змушує друга допомогти йому приховати тіло вже вбитої подруги. Вони відтягують понівечене тіло подалі від дороги і ховають його у канаві на території цвинтаря, прикриваючи гіллям і сміттям. Потім хлопець забирає мобільний телефон дівчини. Він видаляє всі свої повідомлення та чистить їхні переписки, а потім викидає її мобілку.
На лінію 102 надійшов сигнал о том, що виявлено труп дівчини. При проведенні оперативно-розшукових заходів було в найкоротший термін встановлено особу дівчини, вона віком 17 років. Також було встановлено обставини, при яких було завдано їй тілесні ушкодження, які були несумісні з життям. Встановлені особи, причетні до цього злочину, ним виявився 18-річний мешканець міста Миргорода, який затриманий в порядку статті 208.
Після затримання юнак не заперечував своєї вини. Він одразу зізнався у скоєному вбивстві, не намагаючись виправдатись чи пояснити мотиви. Коли поліціянти намагалися з'ясувати, чому він так зробив, у відповідь пролунали лише два слова «бо так». Під час слідчих дій поліція вилучила речові докази, що підтверджували провину юнака. Серед них була сокира, знаряддя вбивства, яке він приніс із дому. 2 листопада 2020 року відбулось перше судове засідання, де хлопцю обирали запобіжний захід. Враховуючи тяжкість злочину, суд ухвалив тримати підозрюваного у слідчому ізоляторі протягом 2 місяців без права внесення застави. Також хлопцю провели судово-психіатричну експертизу, результати якої кардинально змінили хід справи. Експерти встановили, що юнак страждає на шизофренію і на момент скоєння злочину не міг усвідомлювати свої дії та керувати ними. Тому 19 березня 2021 року Шевченківський районний суд Полтави ухвалив остаточне рішення. Суддя змінила запобіжний захід з тримання під вартою на примусове лікування. Замість ув'язнення юнака направили до психіатричної лікарні у Дніпрі, де він проходить лікування під суворим наглядом. Наразі у мережі немає інформації про те, чи продовжує хлопець там лікуватись.
Історія, яку я вам зараз розповім, сталася ще у далекому 2014 році, і вона дасть вам зрозуміти, що алкоголь – це 100% зло. 12 квітня 2014 рік. Двоє підлітків Сергій Доменко та Андрій Якименко просто блукають вулицями. Вони п'яні, у них в руках пляшка горілки. На вулиці лунає гучний сміх. В моменті підліткам здається, що ніч належить тільки їм. Прогулянка хлопців починається спокійно, ніщо не віщувало біди. Вони просто йшли по вулицям. Однак в якийсь момент все змінилось. Біля недобудованого будинку на вулиці Комарова підлітки помічають 44-річного місцевого, який опинився не в тому місці і не в той час. Між ними немає сварки, але один із підлітків дістає ніж і перерізає горло чоловіку. Потім його друг приєднується до нього, і вони починають жорстко бити свою жертву. Далі один із них бере каміння і завдає смертельного удару. Вони залишають тіло на сусідньому подвір'ї, намагаючись приховати сліди. Перше вбивство відбувається раптово, без мотиву, але саме воно запускає подальший марафон хлопців, адже тепер вони не бояться нічого. Після вбивства вони вирішують втекти з міста, але для цього їм потрібні чималі гроші. Тож тут у підлітків вибудовується новий кривавий план. На вулиці Довге озеро біля магазину «Острівець» вони бачать 37-річного полтавця. Напад відбувається за кілька секунд. Один підліток збиває чоловіка з ніг, другий б'є каменем по голові. Після цього вони обшукують кишені. Та попри всі плани хлопців, їм вдається знайти лише мобільний телефон і планшет вартістю близько 1000 гривень. Вони розуміють, що це замало, тож просто кидають чоловіка на вулиці і тікають. Через кілька хвилин побитого полтавця знаходять перехожі. Чоловік ще дихає, але дорогою до лікарні, на жаль, помирає. Не маючи грошей, хлопці вигадують новий план – викрасти автомобіль, на якому вони й втечуть у інше місто. Вони викликають таксі, щоб доїхати до вокзалу. Хлопці зустрічає 24-річний водій таксі. Вони сідають до салону машини, однак щойно починають їхати, підлітки нападають. Один б'є викруткою по голові, другий намагається вирвати кермо. Таксисту дивом вдається вирватись, зупинити авто і втекти. Закривавлений він добігає до поліцейської машини, що стоїть неподалік, на місці попереднього вбивства. Там він розповідає, що його щойно намагались вбити і викрасти автомобіль.
Получив вызов на Довге озеро 64. Приїхав по адресу в течение там минут 5, став. Стою, жду, іде два молодих парня. Підходять до мене, спрашують: "Ви по адресу?" Говорю: "Да". На ЖД вокзал, говорять: "Да". Сіли в машину, начали виїжджати. Виїхали на вулицю Сластьона, буквально проїхавши пару метрів, мене ударили по голові, І тут же мене схватили за лицо, почали то ли душить, то ли прижимати до сидіння. Я вирвався, відкрив дверь, подумав, що в них може бути или пістолет, или ще щось. Рішив обратитися в міліцію.
Поліціянти одразу передають орієнтування. На виїзді з міста помічають викрадене авто. Злочинці кидають авто і тікають пішки, але їх затримують по гарячих слідах. Після затримання хлопці свої дії прокоментували так.
Я взяв камінь, який лежав збоку, і кинув йому в голову кілька разів. І тут я почув, як тріснув череп. Потім я відтяг його в стройку, яка була неподалік.
Я йому поміг на стройку затягти і пішли, побігли точніше, в сторону верби. І розмовляли, що треба нам утекти, що треба уїхати у другу область. Ні деньгів, нічого не було. Ішов по тротуару, по Довге озеро, чоловік один. Серега каже: давай його поб'ємо, і може будуть деньги на білет, типа.
Однак вже на суді підлітки свою вину не хотіли визнавати, підтвердили лише свою участь у ситуації з таксистом. Причетність до інших злочинів вони заперечили. Справу розглядав Полтавський районний суд, а згодом апеляційний суд Полтавської області. Слідчі зібрали докази, а експерти підтвердили, злочини були вчинені з особливою жорстокістю і за попередньою змовою. Прокуратура висунула звинувачення за кількома статтями: умисне вбивство, замах на вбивство, розбій і незаконне заволодіння транспортом. Обидва неповнолітніх отримали по 13 років позбавлення волі. Це максимальний термін, передбачений законом для осіб їхнього віку. Ця історія – приклад того, як одна ніч може перекреслити все життя. Прогулянка, алкоголь і відсутність контролю перетворили двох підлітків на вбивць. На жаль, їхні жертви – це просто випадкові люди, які опинились поруч. Миргород. Ніч з 11 на 12 липня 2017 року. Депутат місцевої ради Олег Супруненко повертається додому після нічної зміни на заводі. Йому 29 років. Чоловік працює слюсарем і токарем на Миргородському арматурному заводі та водночас є активним депутатом міської ради від партії «Свобода». А ще чоловік бере участь у громадському житті, очолює місцевий осередок партії та регулярно виступає з ініціативами для розвитку міста. Однак ця ініціативність і не сподобалась декому. Близько першої години ночі Олег повертається додому на велосипеді. Темна вулиця майже порожня. Раптом з темряви вискакують нападники в масках. Вони б'ють його битами та арматурою. Удари по голові, по тілу, кожен удар сильніший за попередній. Олег падає на землю. Він намагається піднятись, але кожен рух приносить новий удар. Нападники забирають його рюкзак і телефон. Вони намагаються зробити вигляд випадкового пограбування.
Лікарі швидкої виявляють його на узбіччі. Травми важкі, відкрита черепно-мозкова травма, переломи ребер і кінцівок, внутрішня кровотеча. Він потрапляє у реанімацію. 26 днів лікарі борються за його життя. 7 серпня 2017 року Олег помирає.
Доставлений в вкрай тяжкому стані, політравма, множинні переломи ребер, лопаток, перелом верхньої кінцівки, тяжка черепно-мозкова травма та інші пошкодження. На жаль, не вдалося врятувати життя.
Смерть перекваліфікувала напад у тяжкий злочин зі смертельним наслідком, і починається розслідування. Воно встановило, що організатором нападу був депутат Хачатур Хачатрян. Його брат Руслан, приватний підприємець Левон та електромонтер Олександр Гребенюк брали участь у нападі. Чому ж депутат став їхньою мішенню? Супруненко був принциповим політиком і відстоював громадські інтереси, що не подобалось іншим членам міської ради та місцевим бізнесменам. Його активна позиція та критика політичних опонентів створили особисту неприязнь з боку Хачатура та його колег, які вирішили вчинити напад, щоб залякати депутата і відвернути його від подальшої активності. Підготовка до нападу тривала щонайменше 2 тижні. Вони стежили за Супруненком, вивчали його графік та маршрут додому, підбирали час і місце засідки. Організатор забезпечив нападників зброєю, битами та арматурою, давав інструкції щодо конспірації та приховування доказів. Прорив у слідстві стався завдяки Гребенюку. Усвідомивши тяжкість скоєного, він уклав угоду про співпрацю зі слідством. Він детально розповів про підготовку, ролі учасників, інструкції та інсценування пограбування. 20 та 21 вересня 2017 року поліція затримала двох нападників, а третій переховувався і залишався у розшуку. Справу розглядали в Миргородському суді. 19 лютого 2019 року суд виніс вироки. Хачатур отримав 10 років позбавлення волі як організатор, Левон – 4 роки 6 місяців, а Олександр Гребенюк – 7 років за угодою про визнання винуватості. Суд також стягнув компенсації родині Супруненка за моральну шкоду. Історії, про які ми сьогодні розповіли, доводять: навіть звичайний вечір може закінчитися трагедією, а звичайні люди стати учасниками жахливих подій. Бережіть себе! З вами була Маша. До зустрічі у нових випусках.